Доброго дня, шановні пані та панове. Мені дуже приємно в Офісі Національної спілки журналістів сьогодні вітати моїх колег-журналістів, професіоналів своєї справи. Це, перш за все, керівництво журналу «Барабулька», яке сьогодні має можливість випустити номер четвертий журналу. Це Інна Іщук, і вона наших гостей, звичайно, представить сама, тому що, знаєте, у нас локації міняються щоразу, як і вигляд цього журналу. Він заслуговує на повагу до молодшого і старшого покоління, тому що ми цим журналом виховуємо молодь, а молодь виховує старше покоління, а старше покоління дивиться на них і заздрить, тому що вони у них майбутнє. Так що я хотів би побажати в День вишиванки щастя, любові, здоров'я кожному і сказати, подібні журнали повинні бути на просторі України. Я думаю, про цей журнал ми ще напишемо в нашому загальнонаціональному конкурсі «Українська мова, мова єднання» в газеті «Золото слів» теж розміщимо ті всі, мабуть, номери журналів від першого до, а може й до п'ятого, а може й до п'ятого. Звичайно, якщо непогано було, знаєте, є така присказка в Одесі, щоб на вас напали деньги. Я хотів би, щоб дійсно залучалися люди і фінансували вихід журналу, тому що нас тут, знаєте, сьогодні навіть в перечні, переліку періодичних видань Одеської області присутні тільки шістнадцять газет Одеської області. Це занадто мало. Я хотів би, щоб всі вони там були, як і раніше.
Рада вітати зі святом і хочу запропонувати зразу загадку. Червоненька, чепурненька, просто красотулька. Сама краща в світі рибки хто я? Барабулька.
Барабулька.
Барабулька – ця рибка чорноморська, ценна, дуже-дуже дорога рибка. І вона несе новини. От зараз, скажіть, будь ласка, а чому в Одесі потеплішало? А тому, що к нам прийшла весна. Весна Галина Верт, наш автор.
Вітаю вас всіх. Я хочу привітати нас усіх з тим, що вийшов вже четвертий номер журналу «Барабулька». І в ньому зараз присутні загадки, віршики, проза та різні конкурси і ігри для діток саме з весняною тематикою. І сьогодні я, як весна, і особливо у день вишиванки, хочу вам подарувати вірш про вишиванку. Працювала майстерно голочка. Взад, вперед стежинку проторила, крізь бавовняного ковалочка свій ворсистий хвостик проводила. Вишивала білим по білому та, скінчивши від щастя, світилася. Як голубонька порхала, бігала, перед дзеркалом в сукні крутилася. У віночок вкладала вигідно квітки маку, барвінку, мальвочки. Запашною хмаринкою лагідно вкрила кісоньки довгі панночка.
Знов взялась за працю голочка, прикрашату тканину пестити. Заплели все картате полечко пломенисті кармінові хрестики. Рукави у сорочечки білі, тут троянди розквітли пристрастю, також маки, півонії, лілії. І калина любов'ю та вірністю. Потім нове шиття, нова справонька. Дві маленькі льолечки зроблено. Для хлоп'ятка та дівоньки павеньки. У блакить та рожеве оздоблено. Метушня, шуми гами з толокою, та про голочку якось забулося, стала зовсім вона одинокою. Сумно в ниток кубло закорнулося. Раптом вранці зраділа та шпилечка, до роботи натхненно узялася, та крізь вушка маленьку дірочку антрацитова нитка прокралася. І пішла сподіватися пташечка, всю журбу на тканині лишила, наживу слізьми бідолашечка чорний хрестик на серці вишила. І побігли стрибки рядочками, зашивали в крамнину спогади, потекли по щоках струмочками, дум шалених звільнивши поклади. За роками роки спліталися у клубок різнобарвних пам'яток, та чимраз знов круки зліталися, хрестик в серці то вже не виняток. І тремтить рука, і не слухає, і очам дивитися боляче, та на полум'я свічечки дмухає, новий подих серденько роблячи, все погане і добре полишивши. Діточок і трудів своїх пагони, стежку в небо зроблю з тої вишивки і піду до вас, мої ангели. Дякую.
Супер.
Вишиванки частіше за, за, за все вишивають квітами. А про квіти в цьому журналі є
Кросворд з загадками.
загадки.
Кросворд від Мурашки-мудрики. Сніг ще землю покриває, а вони вже виглядають. Весні готують оплески, перші квіти – проліски.
Проліски,
Ці квіти привезли зі сходу, і вони мають гарну вроду. Голівки схожі на тюрбани. І звуть ці квіточки?
Тюльпани.
тюльпани.
І, і я думаю, хлоп'ята і ці телеглядачі будуть самі відгадувати.
Молодці які.
Так, наступні вже відгадайте самі, коли почитаєте.
А ще у нас є сторінка. Так, а ще у нас є сторінка українських класиків. І є тут віршики е, нашого великого кобзаря Тараса Григорьовича Шевченка «Встала весна» і Володимира Григорьовича Рудківського, лауреата Шевченківської премії. І іменно завдяки Володимиру Григорьовичу ми взяли назву «Барабулька» для нашого журнала. А «Барабулька» – це назва об'єднання дитячих письменників, які видають цей журнал.
Це була його мрія.
В нашому журналі дуже багато письменників. І є також сторінка письменника, поета, барда Артура Суханова, який зараз виконує свою пісню.
Перша моя книжка була «Кобзарь». А, а сегодня я открыл «Кобзарь» и подумал, а, а чего ж не, не, не исполнить песню на самое известное произведение Шевченка.
И вот что получилось.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милої, щоб лани широке поле і Дніпро і кручі. Було видно, було чудо, як реве ревучий, як понесе з України у синє море. Кров ворожу от тоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога. Молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та й вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вільний новий, не забудьте пам'янути незлим тихим словом. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на країні милий, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі. Було видно, було чути, як реве ревучі, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, і щоб країна стала цвітучей та й могучей. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Очередная песня за нашу любимую Одессу маму. Одесса, мама, город лучший самый, город невеста, город дама, місто матуся, місто гарне, за все тобі ми вдячні, благодарні. Пам-дам-дам-да-да-ба-да-ба-дам. Пам-па-да-ба-да-ба-дам. Одесса, мама, южная Пальмира. Тут в мене хата, а в мене тут квартира. Я народився тут, зростав, а я любовь тут повстречал. Та-дам-дам-дам-да-дам-дам-дам. Пам-па-да-ба-да-ба-дам. Одесса, мама, свела меня с ума, і міста найкращого нема. Народ тут супергеніальний, багато він національний. Ба-да-ба-да-ба-да-ба-да-ба-да. Ба-ба-ба-да-ба-да-ба-дам. Хто тільки не живе в нас тут, француз, болгарин, грек і арнаут, тебя, Одесса, я бью челом, шалом, родная, шалом. Па-да-ба-да-ба-да-да-ба-да-ба-да-дам, па-да-па-да-дам. Одессу маму знают во всем мире, як дважды два четыре. Для вас у нас открыты двери настежь, cherchez la femme, das фантастиш. Одесса, мама, місто матуся, тебе всегда в любви я признаюсь. Мою Одессу, город маму, кохати я не перестану, мою Одесу, місто матусю. Завжди в неї я влюбляюсь і влюблюся. Там дам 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 па-да-ба-да-ба-да-дам. Одесса, мама, город лучший самый, город невеста, город дама. Місто матуся, місто гарне, за все тобі ми вдячні і благодарні.
Любимой Одессе маме посвящается.
В нашому журналі представлені твори найкращих одеських дитячих письменників. Це Олексій Надимлінський, Олександр Макаров, Наїль Муратов, Любов Купцова, Олена Карачевська, Надежда Хохлова-Стрельбицька, Галина Верт, Олена Гуляк. А також у нас є сторінка Одеського зоопарку, де сам директор Ігор Володимирович Біляков запропонував вам загадки про тваринок. Наша чергова презентація буде в Одеському зоопарку, так що запрошуємо. А також в одеських бібліотеках, бібліотеках десять,
шестнадцать.
шістнадцять, сорок п'ять
Номер два. Да.
І у В'єтнамському центрі.
і в В'єтнамському центру. Так що запрошуємо. двадцять першого, двадцятого травня в бібліотеці номер десять, двадцять першого травня, двадцять второго травня в бібліотеці номер шістнадцять.
В библиотеке шестнадцатой. Першого. шестнадцать. О п'ятнадцятой.
двадцять п'ятого травня в бібліотеці номер два і першого червня во В'єтнамському центрі.
А в зоопарке коли?
А в зоопарку в суботу двадцять четвертого травня. У нас є загадки, вікторини, за які ви отримаєте призи та булькомонетки. До зустрічі!
Шановні колеги, і ще мені дуже сьогодні приємна, приємна місія. Хочеться вручити сьогодні почесну грамоту до присвоєння почесного звання почесний діяч культури Галини Сергіївни Бердич, поетеса, письменниця сучасності. Я, по-перше, вітаю вас. Раз.
Дякую.
Далі. Є таке посвідчення і отака нагорода, яка знайшла свого героя. Я хотів би вам подякувати за вашу творчу, за вашу творчість і прочитати такий вірш. Я переймаюся тобою, на взлеті крил своїх не бачу я, кохання є це з тобою, з віку вік любов моя. Вона була, існує, завжди буде. В народі є свій заповіт, допоки жінка з чоловіком буде, не зникне в Україні родовід. Спасибі, дякую за вашу творчість.
Дуже вам дякую.